Чудовий день для зимового транспотингу. Тоді, коли сонце світить, на вулиці десятиградусний мороз, а твої пальці морозяться від того, що без рукавиць ти налаштовуєш кадри на камери для того, щоб красиво сфотографувати трамвай чи тролейбус або інший вид транспорту. Але не тільки цікавими кадрами цікаво зараз перебувати у Харкові. Зокрема, є також події, які заслуговують на увагу. Зокрема, підготовка до руху чеських трамваїв Tatra Т шість А п'ять, які були привезені із Брно. Тож, як їх підготовують до руху, адаптовують і обкатують вже на харківських коліях, побачимо у цьому відео. Ти на каналі maxtram про місто та громадський транспорт. Ласкаво просимо на канал. Цей морозний день мене привело до трамвайної стоянки міста Харкова, і позаду мене знаходяться одні з шести трамвайних вагонів із чеського міста побратима Брно, яких привезли у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз вони перебувають на стоянці, а уже один з таких трамвайних вагонів проходить поступову адаптацію до подальшого виходу на маршрути міста. Що можна про них розказати? Місто Брно взагалі дуже має великий досвід співпраці з Харковом. Раніше було привезено до міста ще до повномасштабного вторгнення тролейбуси «Шкода чотирнадцять Р», та зараз вже ведуться перемовини з поступовим постачанням тролейбусів «Шкода двадцять один Т Р», які вже надійдуть найближчим роком протягом дві тисячі двадцять п'ятого року до міста. І ось якраз таки результат співпраці, те, що якраз таки бачимо ці шість трамваїв. Конструктивно вони мало чим відрізняються від празьких побратимів Т шість А п'ять, які були привезені у дві тисячі двадцять другому році доволі великою партією. Тут їх зараз шість, і якраз таки, можливо, побачимо, можливо, буде співпраця продовжуватися, адже у Брно і залишаються досі якраз таки ці трамваї Т шість А п'ять. Харківські водії мають досвід роботи з цими трамваями, а отже, процес адаптації буде швидше. Ну і основна е, перепона полягає у тому у технічній експлуатації, у технічних характеристиках цього трамвайного вагона, конкретно також е, по ширині візків, які зараз у е, чеських трамваїв. Як відомо, колія у європейських містах широка становить тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, а у нас вона трошечки ширша, тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. І для того, щоб адаптувати візки для виходу на маршрути харківського трамваю, потрібен час, потрібна адаптація якраз таки цього візка. Тож наразі проводяться роботи із першим вагоном, і вже в цьому відео ми можемо трошечки проїхатися ними, побачити, як поступово просуваються ці роботи. Тож давайте подивимося детальніше на ці трамвайні вагони.
Місткість салону є подібною до інших трамваїв цієї моделі. тридцять сидінь, а також може вміщувати до ста тридцяти п'яти пасажирів. Сидіння трамваїв, які були привезені з Брно, також мають антивандальну тканину, як і у празьких трамваїв. Ну а інше – усі ті самі приємності часів дев'яностих. Електронне інформтабло спереду, збоку та позаду вагона, ну і кнопки виклику. Важливо зазначити, що ці трамвайні вагони не є інклюзивними, оскільки мають високу підлогу із двома сходинками, що ускладнює вхід та вихід маломобільним категоріям пасажирів. Однак за своїм зовнішнім виглядом, нешкрябаним склом у салонах та технічним станом вони вирізняються гарно, і чехи вміють доглядати за власною технікою, це факт. Серед приємного – система відкриття та закриття дверей. За допомогою кнопок виклику всередині вагона та ззовні двері можна самостійно відчинити двері під час зупинки. Це дозволяє раціонально використовувати транспортний засіб та запобігати передчасному зношенню механізмів дверей і випускати велику кількість теплого повітря у холодну погоду взимку. Це не перші такі вагони у Харкові, переважна більшість Т шість А п'ять в місті мають цю функцію, однак вона вимкнена, оскільки водії та пасажири не користуються її по старій звичці – всі двері відкривати. Однак у перспективі на окремих лініях, де курсують виключно нещодавно привезені вагони із Пильзеня, Брно та Праги, планують все ж таки впровадити роботу цих кнопок паралельно із інформаційною кампанією, щоб пасажири були поінформовані про їх роботу. У депо наразі підготовують до руху перший із шести таких трамвайних вагонів – дванадцять двадцять п'ять. Цим зимовим днем вдалося здійснити його першу обкатку на харківських коліях. Певного роду культурний шок для чеського трамвая, але, сподіваюся, працювати йому на лініях буде легко та справно. На тестовому маршруті дванадцять двадцять п'ять почував себе впевнено, хоча під час руху, звичайно, виникали похибки, які потребували доопрацювання в корпусах депо, але ну, все ж таки це ж перша в історії поїздка, тому не без похибок. Такі трамваї, зокрема, планують випустити переважно на салтівські маршрути, зокрема сучасний двадцять третій та у перспективі в район Лосево та Х Т З після запуску відновленої трамвайної лінії уздовж проспекту Тракторобудівників до Плиткової або до Лосєво, або ж на дванадцятий маршрут, що проходить центром міста. Вдячний чеським партнерам за постійну роботу і допомогу українським містам, і, зокрема, Харкову, який чи не щодня потерпає від російської агресії. Такі внески у транспортну інфраструктуру допоможуть швидше відновити українські міста після перемоги України. Дякую вам за перегляд. Діліться вашою думкою у коментарях щодо такого дарунка із Брно та де би ви хотіли особисто побачити такі трамваї на маршрутах. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових випусках.